Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, як добре бути в Божому домі і славити Бога. Можливо, ми не всі це розуміємо, можливо, е, хтось ще до цього дійшов, можливо, хтось ще до цього доходить, але Давид сказав, одного я буду жадати від Господа, да? І в тому хочу перебувати, щоб бути постійно в домі Твоєму. Слава Богу, друзі. І сьогоднішній цей вечір, він дає нам дуже хорошу можливість почути те, що говорить Бог. Те, що говорить Бог для кожного серця, яке є на цьому місці, для мене перш за все. Я буду говорити на таку тему «Глухий кут». Знаєте, я буду читати декілька місць з Біблії, ми будемо з вами слідкувати і роздумувати над цим, що говорить Господь. Перше місце Слова Божого – це Євангеліє від Івана, четвертий розділ і сорок шостий віршик. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, сорок шостий віршик. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив він воду на вино, і був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Приходить один чоловік до Ісуса Христа в те місце, де колись зробив перше чудо, як ми читаємо в Біблії, і приходить до нього один чоловік, і того чоловіка син має вмирати. Остання надія, здавалося би. Але спасіння є Ісус. Він приходить до нього і благає, щоб Христос вздоровив його. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відповіли до нього: учора у сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І вірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Цих декілька віршиків говорить нам про вздоровлення сина царедворця. І знаєте, що я замітив?
Тема моя «Глухий кут». Е, інколи буває в нас житті так, як у цього царедворця. Ми живемо, ми служимо Господу, ми ходимо в церкву, ми маємо певні служіння, ми маємо певну відповідальність. Можливо, ми маємо дітей, можливо, маємо братів і сестер, батьків, і маємо певну відповідальність кожного дня. Кожного дня ми робимо вибір, кожного дня відкриваємо певні двері, і те, що чекає нас за тими дверима, ми не знаємо, але знає Господь. І буває такий момент, коли ти робиш певний вибір в своєму житті, приходить в твоє життя безвихідна ситуація. Можливо, хтось знайомий з цим. Коли от ти просто не знаєш, як рухатися далі. Коли просто не видно, що робити далі. Коли просто ти не знаєш, от сталася ситуація, от як в цього чоловіка захворів син, і Біблія чітко описує нам, він мав, має вмерти. Тобто ця хвороба, цей син має, мав би вмерти від цієї хвороби. Приходить, здається, безвихідна ситуація, і не знати, що робити. Можливо, цей батько вже, він багато е, старався допомогти якось своєму синові, як батько. Можливо, він старався і звідти, і звідти, нічого не виходило. І тут а, він почув, він почув, що є Ісус Христос, Він прийшов в це місце. Він почув, що Христос і є остання надія. Друзі, читаю одне місце, наступне місце, це буде зі Старого Заповіту. Всього-навсього один віршик. Книга пророка Даниїла, шостий розділ, сімнадцятий вірш. Пам'ятаєте історію про Даниїла, коли не могли знайти люди, які шукали на нього якусь клівіту, да? Не могли на Даниїла нічого знайти, бо, е, браття, дякую, бо того, що він був, можна сказати, досконалий, муж праведний. І вони якось зробили так, що цар погодився на цей наказ, що тридцять днів ніхто не, не має права просити ні в якого Бога, тільки в царя. І дивіться, коли цар почув, що це зробив Даниїл, він молився. сімнадцятий віршик. шість сімнадцять. Тоді цар звелів і привели Даниїла, і кинули до лев'ячої ями. Я вже не буду нагадувати багато історій, читати, вірніше, багато історій. Нагадаю ще одну історію, яка відбулася з Йосипом. Одна з моїх улюблених історій. Там дуже цікаво, ви уявляєте, проданий в Єгипет, проданий в дім Потіфара, і тут його неправдиво обвинувачують, він попадає у в'язницю.
Наступна історія про Ісуса Христа. Ісус Христос – це наш приклад. Ми слідуємо постійно за Ним. І здавалося би, от хрест, от Голгофа, от все. Ти висиш на хресті, безвихідна ситуація. Розбійник, який праворуч, ліворуч, неможливо, все, твої останні хвилини твого життя. І я собі подумав, що об'єднує ці декілька історій? Що об'єднує Даниїла, що об'єднує Йосипа, що об'єднує Ісуса Христа, оцього царедворця, якого син помирав, що об'єднує Ісуса Христа, який висів на хресті? Об'єднує, знаєте що? Те, що люди бачили неправильно. Людина бачила глухий кут. Дальше дороги немає. Даниїл попадає в яму з левами. Пише Біблія, що цар Дарій, він дуже засмутився, тому що він любив Даниїла. Але, тим не менше, Даниїл попадає в яму з левами на цілу ніч. Ви уявляєте собі? Ти думаєш, хто був в зоопарку, думає, хоч би там ближче не підходити до того, того що може всяке статися. А тут цілу ніч в ямі з левами. Безвихідна ситуація. Просто в людський розум це не вкладає. Далі дороги немає. Глухий кут. Йосип попадає у в'язницю. Не за що, можна сказати. Його неправдиво обвинуватили. І, можна сказати, з людської точки зору, тупік. Все, глухий кут, далі немає виходу. Не знати, що подумає Потіфар, чи він буде шукати, що це правда, чи він не буде шукати, що це брехня і тому подібне. Приходить царедворець і каже, в мене син помирає до Ісуса Христа. В нього була надія. Якби не Христос, в людини спрацьовує, скажімо так, така логіка, можливо, якась неправильна, що далі виходу немає. Чисто те, що я бачу, все далі нема, не, не можу бачити того, що далі глухий кут. Ісус Христос, який висів на хресті, це найяскравіший приклад для нас. Люди проходили збоку і все. Ти не можеш спасти самого себе. Ти інших спасав. Все, це для тебе глухий кут, далі немає дороги. Але знаєте, моя улюблена частина в цій проповіді. Там, де для людей глухий кут, це можливість для того, щоб з'явилася слава Божа. Це можливість, я повторюсь, для того, щоб з'явилася слава Божа. Як? А ви згадайте. Згадайте Йосипа. Як з'явилась слава Божа? Він попав у в'язницю. Це все, е, як Йосип в кінці сказав, каже, Бог зробив це все на добре для мене, але через що він прийшов? З'явилася слава Божа, він вийшов звідти, став правою рукою фараона. Фараон каже, я буду тільки престолом вищий за тебе. Всі будуть кланятися тобі, всі будуть йти до тебе. Слава Божа. Якщо нам мало цього, згадаємо Даниїла.
Знаєте, хто досліджує Біблію і цікавиться цим, то цих левів навмисно тримали. Ну, була така, скажімо, казнь, як то правильно сказати. Е, і я не думаю, хоч Біблія нам це не описує, але я не думаю, що вони були ситі, коли кидали туди людей. Того, що ситі тварини, вони наїжджені і вони нікого не чіпають. Але кинули спеціально. І Біблія після того говорить, що вони були голодні, бо вони похапали тих наступних, і навіть до землі не долетіли, і вони зробили з ним погані речі. І дивіться, коли глухий кут для людини являється слава Божа. Цар Дарій з самого ранку прибігає цього камня від, від цієї ями і питається, чи міг Бог, той, якому ти служиш, спасти тебе від левів. Слова, які каже Даниїл, царю навіки живи. Мій Бог, мій Бог послав свого ангела, і він позакривав пащі левам. Ви уявіть собі, там, де глухий кут, являється слава Божа. Знаєте, що далі стається? Цар Дарій виймає його звідти, кидає тих, хто на нього наклівітали. Далі нам описується, що леви все-таки були голодні. Того, що ще не, не долетівши донизу, вони похопали тих людей і сталася біда з ними. Але далі, через те, що людина бачить глухий кут, Бог показує славу свою в цьому місці, цар Дарій бере, пише, каже, пишіть до всіх народів на їхньому язику. Що всі боялися, що всі, да, я вже дослівно не пам'ятаю, що всі кланялися перед Богом Даниїла. Ви уявіть, наскільки це потужно. Тут слава Божа. Приходить до Ісуса, Ісус, учитель, в мене син, він вже має померти. Біблія нам описує, каже, Ісус говорить, каже, ви як не побачите чуд і знамен, каже, ви не повірите. І каже, іди, твій син живе. Наскільки важливо повірити в те, що сьогодні говорить Бог. Бог говорить, якщо в твоєму житті є якийсь глухий кут, якщо є якась невирішена ситуація, пам'ятай, що це єдиний момент, тобто не єдиний момент, тобто це Бог дає тобі цей момент для того, щоб показати тобі свою славу. При умові, при умові, що ти будеш довіряти і вірити Господу. Йосип вірив Богу, Бог явив славу свою. Там, де не було виходу, де Даниїл вірив Господу, Бог послав свого ангела. Цей е, царедворець, він мав якусь можливу надію, він прийшов до Ісуса, він чув багато, Господь дає йому, що його син живе. Ісус Христос, Найяскравіший приклад. Остання ілюстрація. Ісус Христос на хресті. Люди бачать глухий кут. Неможливо. Неможливо. Стоять воїни, стоять жінки, стоять чоловіки, багато людей, які проходили, ще кидають на душу. Давай, спаси, давай, спаси себе і тому подібне. Як диявол намагається добити, добити, щоб це не звершилося. І дивіться, там, де глухий кут, навіть для грішника, який висів на хресті, являється слава Божа. Бог говорить, я тобі по правді говорю, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Я не обманюю, коли Бог говорить, я говорю по правді, Він виконує своє слово. Найяскравіший приклад для всіх християн, чого ми тут зібралися, чого ми на цьому місці. Для Ісуса Христа люди бачили просто глухий кут. Якщо ти Божий син, то нехай тебе, тобі Бог допоможе. Я вже своїми словами говорю. Пам'ятаєте ці слова? І дивіться, яка слава Божа являється в той момент. Можливо, мало хто замітив. Ісус Христос тоді не вознісся з хреста. Не сталося чогось такого, що багато хто звикли дивитися і тоді тільки повірити. Каже, давай зійди з хреста, ми повіримо. Але після трьох днів Ісус Христос воск... Воскресіння відбувається Ісуса Христа. І сьогодні на цьому місці, знизу, на балконі, люди, які повірили Ісусу Христу. Чи це не слава Божа? Брати і сестри, слава Господу, слава Богу за це, що Господь являє свою славу. Тому, можливо, ти або я, хто слухає це слово, є в житті якісь певні невизначені обставини, і ти не знаєш, як далі рухатися. Інколи Господь хоче, щоб ми зробили цей перший крок. Коли є глухий кут в нашому житті, Господь, я вірю, хоче, щоб ми прийшли до Нього. І тоді цей глухий кут е, Господь перетворює на славу свою. Ти побачиш, ти будеш мати свідчення живе. Ти укріпишся в вірі, того, що про це пише Слово Боже. Про це сьогодні говорить Господь. І наскільки ми сьогодні вже бачимо славу Божу, скільки сьогодні свідчень є, що просто там на сході, припустимо, хлопці, дівчата, які попадають в якесь оточення і тому подібне, вони звертаються до Господа. З людської точки зору неможливо, неможливо, вже просто все, тебе окружили. Але коли людина звертається до Бога, до того, хто дав життя людині, Господь являє свою славу, і ми сьогодні бачимо, що ми слідуємо за живим Богом. І ми можемо сказати сміливо, як Даниїл, мій Бог заступився за мене. Слава Господу, брати і сестри! Не забуваємо це. Там, де глухий кут, Господь може перетворити на свою славу. Богу хай буде слава і подяка. Амінь. Помолимося.